Починаю вже обрізку дерев потрохи, поки є мороз. Де перше дерево вже пішло і лишаються ці верхи здорові, то я їх трохи обрізаю вже.
І так, починаю далі продовжувати саджанці дерев. Як бачимо, це черешня. Буду обрізати я вже у лютому саджанці. У великих садах починають обрізати в січні. У нас вже плюс. В принципі, обрізку черешень можна починати вже. Так що дивіться далі, що буде. Тут я вже покажу ряд, який я почав уже обрізати. Як ми бачимо, саджанці вже мають більш-менш ряд. Саджанці черешень 3 роки. Бачимо, що вже формована крона і вже легше буде рвати.
Показую обрізку ще на цих великих деревах, тому що на малих деревах, в принципі, все зрозуміло, а на великих підходиш, дивишся і такий, а що тут зробити? Тут так все робиться. Дивимося, ось бачимо ось такі вертикальні гілки. Ми або переводимо на цю, або залишаємо продовження. Звичайно, можна і перевести. Все, що йде всередину кронки, ми забираємо також. Тому що нам потрібно, щоб крона була розгущена. Ви тут не залізете рвати черешню, просто немає можливості буде. І, звичайно, все, що йде уверх, тут так само перетинається, ми будемо забирати. Тут перетин і це йде всередину, забираємо. Так, завершив я вже обрізку цього ряду. Як бачимо, черешні вже виглядають культурно, хоча вони не обрізалися вже 2 роки. Зробив я таку як кронку, понизив їх, щоб легше було рвати, звичайно, закладка. Ну, будемо бачити, яка буде закладка, яке буде опилення. Ніхто не знає, який буде урожай. Звичайно, є такі черешні, там, де кронка формувалася не одразу. От, наприклад, як така черешня, тут зовсім кронки не видно ніякої, того будемо формувати з цих молодих, що у нас появляються. Кому було корисно та цікаво побачити більші обрізки, пишіть.